Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка, і ми з Лимончиком зараз будемо вам розповідати про те, чому не можна приходити до магії з точки зору страху, чому не треба боятися і чому страх не повинен бути вашим стимулом для того, щоб зробити щось магічне, магічну дію. Якщо ви будете боятися, якщо ви будете хотіти панічно від чогось позбавитися, то воно не буде працювати зовсім. У мене чому взагалі виникла така тема? Я хочу сказати, що на минулому тижні у мене був такий клієнт, якому я відмовила в обслуговуванні, який вимагав від мене якихось дуже поганих дій, тобто з цим я не працюю взагалі, але людина сказала, що ви можете все, і я так розумію, що тут у нас тільки ціна питання, ніяка ціна питання не може мене змусити робити погані речі, ніяка. Тому я людині, звісно, відмовила, але мене дуже здивувала впевненість у тому, що людина дійсно вважає, що вона може впливати на долі інших людей, що вона може змінювати їх життя, і те, що людина, впевнена в тому, що вона робить правильно, хоча там були дуже-дуже погані наміри. Тому сьогодні я хочу розповісти вам, чому магія не працює з позиції страху. Страх – це не сила, страх – це тріщина в нашому енергетичному полі. Коли людина заходить у магію зі страху, вона не творить, вона захищається, не формує намір, а просто смикає простір. І тоді нічого не працює. Людина каже, треба щось зробити, аби не стало гірше. Заберіть це швидше від мене, мені страшно, зробіть щось. А магія так не читається. Магія – це мова внутрішньої опори. Вона відгукується на ясність, на усвідомлення, на готовність взяти на себе відповідальність за те, що ви робите, або я для вас роблю. У мене є дуже золоте правило в моїй роботі: не нашкодь. Так само, як в медицині, так само не можна шкодити в магії. І якщо ми робимо щось на благо, це чудово. Якщо ми робимо щось проти людини, проти її внутрішнього світу, це буде мати наслідки. Тому не нашкодь. Страх розмиває межі, енергія розтікається, намір ламається, а ритуали стають порожніми жестами. Ось вам і відповідь на питання, чому іноді не працюють ритуали. Вони не працюють тоді, коли людина не впевнена в тому, чого вона хоче досягти, коли вона бажає комусь зла, коли вона підсвідомо готова до чогось поганого, до темного, тобто їй треба позбутися своєї проблеми і перекласти на іншу людину. Тоді це не працює. Коли страх керує, символи мовчать, руни ковзають, свічки коптять, чистки не тримаються, тому що замість «я обираю» звучить «я тікаю», я тікаю від проблем.
Справжня магія, вона починається не з обряду, вона починається в точці, де ти стоїш рівно, де ти не благаєш світ, а входиш з ним в діалог. Страх можна очистити, його можна трансформувати, але з нього не можна творити. Тому перед будь-яким ритуалом, перед будь-якою чисткою я завжди задаю питання, не що ми зробимо, а з якої точки ми почнемо діяти. Як ти бачиш результат того, що ми будемо робити, і для чого він тобі потрібен. Магія чує тільки тих, хто говорить з нею не тремтячим голосом, а глибоким тихим наміром. Тоді все працює і тоді все виходить так, як треба. Тому що магія – це інструмент. І як ми його використовуємо, залежить від замовника і залежить від майстра, який користується цим інструментом. Тому, будь ласка, зрозумійте, що немає дуже великих див магічних тоді, коли ми хочемо результату, не розуміючи, що ми робимо, за що ми будемо відповідати. Відповідальність – головне слово магічних дій, як для майстра, так і для того, хто замовляє цю дію. Будьте обережні, не робіть нічого поганого, і все в нас буде добре з вами. Що я хочу сьогодні ще запропонувати вам з крамнички? Зараз такі часи, коли ми всі дуже нервуємо, дуже нервуємо. І я люблю програмні свічки для чистки самостійної. Ось зараз у мене є ось така свічечка. Це свічка ручної роботи, називається вона «Енергетичний душ», це для самостійної чистки. До неї додається ось така інструкція. Вибачте, що однією рукою, ця ще зламана. І тут все написано, як нею користуватися і як зробити самостійну чистку. Вартість такої свічки 1000 гривень, працює дуже чудово. Далі ось такий хочу вам запропонувати браслетик з гематиту. Для чого потрібен гематит? Гематит – це камінь, який налагоджує контакти, тобто нові знайомства, нові робочі контакти, професійні контакти. Домовлятися з людьми з цим браслетом буде вам дуже легко. Вартість гематиту 1000 гривень. Далі ось такий інь-янь, це агат. Агат, дуже гарний чорно-білий агат. Це браслетик на 7 сфер життя, він абсолютно всі сфери підтримує, тому, будь ласка, його теж можна замовити. Вартість 1000 гривень. Далі в нас є ось такий чудовий зараз став на бізнес, у кого погано йде торгівля, я думаю, що зараз часи, коли вона йде погано. Будь ласка, 400 гривень, такий став буде працювати на вашу роботу. І, звичайно, мої улюблені трав'яні свічки, величенькі, гарні, по 400 гривень. Зараз є програмки грошей, програмка кохання, здоров'я. Отут у нас є для чистки оточення і для успіху синенька свічка. Будь ласка, можна замовити одну, можна замовити декілька. Якщо ви замовляєте 5 свічок, то шоста вам іде в подаруночок. Будь ласка, зараз скинемо дзвіночок.
Будь ласка, я вас чекаю в крамничці. Ще хочу сказати, що зараз проходить у нас конкурс, гарний конкурс, який називається «Три слова про кохання» в інстаграмі. Умови конкурсу всі прописані в пості. Він завершиться 13 лютого. І 13 лютого ми розіграємо три подарунки. Перший подарунок – це буде складний розклад «Вищий суд» на півроку, другий подарунок – грошовий обряд «Золото і срібло», і третій подарунок – програмний браслетик з крамнички на 7 сфер. До речі, навіть можна буде вибрати той браслетик, який вам сподобається. Хто виграє, в нас третій приз. Тому, будь ласка, приходьте, приймайте участь, там дуже легко виконати умови конкурсу і вигравайте, щоб ви були щасливі, задоволені тим, що я вам пропоную. Наступного тижня буде акція «Вільний час» обов'язково, додатково повідомлю день і годинку, коли буде акція в інстаграмі «Безкоштовна вільний час», де я буду відповідати 40 хвилин на ваші питаннячка. А вам бажаю тихого, спокійного дня, щоб морози вже спали, щоб ви не падали, щоб ви відчували себе добре і всім нам сьогодні гарних новин. Дуже сподіваюся, що вони будуть. Слава Україні!